Сторону біжи! Біжи! Ваня, вуще!
Давай, давай, Максим, пішов!
Вперед, не треба назад!
Вже, Матвій!
Забирай м'яч,
Бери м'яч, бери м'яч, Матвій, біжи! Матвій, біжи вперед! Матвій, біжи вперед! Вже не треба! Вони вже стоять!
В центрі гравець! Ваня, вище!
Дай, там давай, там давай, там давай. Та блядь, сука, ноги став. Матвій, від нього! Матвій, від нього! Максим, залишись, Максим, залишись. Зайди всерединку трохи.
Це Андрій, знаєш,
Максим, Максим, Водя йде, виходить всерединку.
цей Карпати зіграли з Джуніор 2-2.
Максим, Матвій твій.
Не сідайте, земля холодна, не сідайте.
Джуніор? Да, 2-2 Карпати зіграли. 2-2 з Джуніор.
Бий, Давид, швидше.
2-2 з Джуніор. Знаєш?
Раз, два. Раз, два.
Зараз Карпати. Карпати проти Джуніора.
Забрав, забрав!
2-2. То може 2. Та Джуніор туди якщо не з Карпатами 2-2.
Вуще! Ваня, вуще! Дзюба! Дзюба! Коля! Коля, гравець! Коля ззаді! Коля ззаді!
Хорош, ще дай, ще дай.
Давай, Матвійка!
Біжи, Матвій! Є, хорош.
Черно!
Черно! Черно! Черно!
Ну сзади гравець! Все время
Давид твій! Правіше, Матвій! Матвій, то не твій! Та не відвертайся, Давид! Ти м'яча не бачиш! Біжи!
Матвійку, біжи!
Давай, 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 давай! Бий! Ну та вдарив зразу, коли ти посередині!
Ваня!
Спокійно! Та спокійно! Та успокойся.
Таким!
В такому випадку краще.
Давай, давай, Максим, давай. Давай, давай.
Швидше. Матвій, біжи! Матвій, біжи!
Давай. Матвійко!
Лишись.
Добре, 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 молодці! ФК Львів! ФК Львів, давайте!
Молодець, Матвій!
Не кидайся. Не стрибай! Ще! Матвій, Максим, середину. Максим, середину. Максим, зайди в середину трохи.
Давай, помагай!
В нього, Максим, Бодя тут, Бодя тут!
Та, блядь, любить той м'яч нахер.
Я не ключик пацани.
Він не чує.
Я тільки хочу вас заспокоїв по одному. Не чіпайте!
Постав ногу,
Не чіпайте! Я можу вимахуватись, бо Марко поки не грає.
Ваня!
Спокійно.
Давай, Матвій! Та до м'яча!
Матвій, до м'яча, Матвій!
Куди ти до м'яча?
Так, Максим, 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 зміна.
Біг, дав, видернув.
Данил! Є пас! Так, так, так.
Помагай, ззаді, Рома!
Марко, ти вже 43-й раз йдеш до гравця і що получаєш знову?
Молодець.
Давай, давай, Матвій!
Знов, знов, Марко! Ти знов тут біля Романа, Марко, знов!
Добре, добре, Рома, ззаді грає!
То саме! Нащо стрибати?
Страхуй!
Та просто постав ногу.
Помагайте!
В нього!
Ромчик, давай, рухай!
І Марко біжить, Марко біжить, Марко! Є Марко. Хорош.
Давай, давай, давай! Ай-яй-яй, не дотягнеться.
Пацани, відійдіть там.
Хлопці.
Пацани, активніше!
Данил! Данил! Ти замість того, щоб отак прийняти, взяв отако відвернувся.
Я
Матвій, рух має бути, Матвій! По діагоналі до центру.
Дай йому, хай біжить!
Ще туди!
Давай!
Вставай, Бодь, вставай. Давай, Матвій. Грай, грай, Рома, грай!
Давай, молодець, давай!
Пускай!
Швидше!
А не падай!
Матвій! Дай пас!
Ще! Там! Там!
Бодя ззаді. Тут. Тренер є. Я, блядь, тримаю.
Рома, Рома, Рома!
Рома! Давай, Ромчик! Швидше! Матвійко, давай! Добре! Добре! Біжи, Матвій! Ну чого він не біжить? Ну я не розумію. Забирай!
Грай, Данило, не м'ячі там!
Рома!
Його сторона, його сторона, Данило, ширина!
Ширше Данило грає.
Ширина, Данил!
Ай, бля, випустив гарно, блядь, прикинув добре, але прикинув файно, тільки
Не можна туди.
Назар, туди не можна.
Так.
Назар, я сказав.
Бодя нижче, Бодя нижче, Бодь.
Матвійко!
Бери м'яч. Попали. Яка різниця?
Давай, тікай, Матвій!
Матвій, біжи, Матвій, біжи, Матвій, біжи, Матвій! Матвій, біжи!
Стій,
Твій, тікай від нього, біжи в сторону.
Влад на ворот.
Чого ти постійно приторможуєш?
Бровку, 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 бровку.
Забрав, забрав!
Матвій, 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 Матвій. Матвій має йти, Матвій, ти маєш йти, ти вище грай. Нижче, Максим, нижче, Максим, вже нижче, вже, Матвій, отут ти. Піднімай голову.
Іди, іди.
Так, біжи, біжи, грай, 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 давай.
Забирай, забирай!
Ще, ще, біжи, Матвій.
Іди, іди.
Давай швидше! Давай, давай, Матвій!
Максим, лишись.
Там з ударом.
Бий вже, бий вже. Ай,
Ой-ой-ой!
Ой, Давид, біжи, дай йому.
Вуш, вуш. 18. 18. Ближче до нього.
Давай, давай, давай! Пасуй! Та пасуй! Ну чому ти?
Назад опускайся, опускайся. Опускайся. Спокій, просто все спокій.
Давид, рух, Матвій, рух.
Ну все, давай вже, давай!
Вже все, і втікай. Грай, Бодя.
Та що ти робиш, блядь?
Тікай, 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 давай, Матвій!
Втікай, Матвій, біжи.
Лишись, лишись!
Максим, залишись, Максим, залишись.
Максим, лишись!
Грай, грай, грай! Дай я!
Пас, давай, пас!
Максим, залишись!
Куда
Назад!
Куда ти побіг вперед, кажу, лишись, блядь!
пас обробив?
Влад!
Спокійно!
Опускай, опускай.
Це ужас, просто, блядь, катастрофа.
Ну, Матвій, помагай!
Там, там, Давид! Назад, Давид! Раз і вже, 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 Давид!
Добре, Влад. Давай, Матвійко!
Грай, Матвій, грай, Матвій! Грай, Матвій!
Давай ти!
Грай, Матвій!
Блядь, та як він, сука, тебе обходить?
Вставай, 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 швидше!
Давай, Давид, давай!
Ну!
Ну!
Та не виключайся! Максим, зберись!
В нього, в нього, в нього! Назад, Давид, назад!
За корпус видержав.
Назад, Давид! Давай, давай, біжи!
Страхуй! Не кидайся!
Грай, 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 грай! Матвій! Давай, давай, помагай, Матвій!
О, Максим!
Бодя хай. Штрафний, штрафний!
Ближче м'яч став!
Постав! На ворота, Матвій!
Розбіг нормальний візьми!
Давай, Матвій, на ворота!
Давай, ти навпаки відходь.
Я ну! Просто! Іди! Дай пас! Страхуй! Тут же, тут же!
Та Матвій, та та грай!
Наш м'яч, наш м'яч!
Бери м'яч, бери м'яч.
Бери швидше!
І зараз не бровку.
Бровку, бровку, бровку! Давай, давай обігруй!
О, там видержи там пас! Ні, він там не знає, так колототий там.
Бодя зразу, Бодя зразу. Нижче. Лівіше, Бодя. Шукай гравця. Матвій, вужче!
Сам, сам, сам.
Матвій до середини. Руки, руки. Максим.
Рома, стань перед ним.
Марко, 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 право, Марко.
Ззаді гравець!
Матвій, Марко. Вниз, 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 вниз. Швидше. Давай, можна? Таке враження, що ви джойстик рукою в один всіх зажав. В нього, не дати, Марко, твій, твій, Марко, твій, Марко.
Пішов, пішов, гравець!
Ну!
Рука.
Не мішай, не мішай, давай, біжи!
Що, нічого зовнішнього, нічого зовнішнього.
Раз, Юда.
Рано, рано.
Що падає?
Де той Тарас?
Раз, скажіть, хтось я. Туди, там є. Раз, два, і Данило є. Раз, два. Пас. Приймай. Та чого зовнішньою, Данило? Чого зовнішньою? Рома в нього!
Ні,
Марко!
Ромаріо, давай!
Марко, та включися!
Постав ногу. Ілля, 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 назад, назад, що там не треба. Влад, ти за грою слідкує, не там за фішками. Грай, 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 грай. Біжи, біжи, Марко, ти розмахуй там руками.
Ромчику, корпус!
Раз, два. Руки.
Давай, Марко!
Перескоч. Біжи, Марко, біжи.
Тікай, Марко!
Це катастрофа просто, Данило. Данило, три рази ти впав просто.
Марко, зберися, Марко, зберися! Не нервуйся, просто зберися.
Нижче, нижче, Марко, нижче. Отут ти маєш забирати першу чергу. Грай, Марко. В нього, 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 в нього.
Добре!
Раз, два, віддай.
Данило!
Вот. Біжи, Марко, біжи, Марко, проси.
Та рано бий, та рано.
Данило, ти чотири рази впав. Та там.
Хорош.
Там
Давай, давай, Марко!
Грай, Рома, раз, два. Раз, два. По плану, по плану. Давай, назад, назад, Марко, назад, Марко, назад, Марко, назад.
Тут є, Ром!
Марко, стій, стій, Марко. Грай, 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 Рома. Грай, Рома, біжи, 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 біжи.
Давай, Ромчик! Біжи!
Марко, залишись, Марко.
До кінця, хлопці!
Грай назад.
Назад, назад, назад! Стань, стань біля нього!
Марк, плотно!
Ілля гравця! Перед, Ілля, перед!
Рома, лівіше, нижче. Рома, лівіше, Рома.
Кеті, пішли, пішли.
Давай більше, більше.
Забирай, давай! Давай, біжи, Ромчик!
Рома, чекай, Марко в нього, Марко, правіше, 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 Марко. Раз, два.
Давай, Марко! Давай!
Данило є! Приймай, і удар.
Та штовхай в спину!
Швидше, Данил! Вже в нього, Марко, в нього!
Все, все!
В нього, в нього, Ілля.
Давай, давай, Ілля! О, давай, Марко!
Ще.
Та що ти, Рома, Рома?
Давайте, давайте, ФК Львів, сині!
Вже є Бодя, вже є Бодя.
Раф, посчитай, скільки синіх до поля.
Тіма, уважно! Марко! Тільки включайтеся в гру.
Марк! Забей!
Віддай. Віддай, відкрийся, віддай, відкрийся, віддай!
Опа!
Вперед!
Ближче, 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 Максим, ближче.
Марк, вперед!
Матвій, тримай, тримай гравця!
Стій, стій,
Давай, Матвій! Пішов!
Пішов!
Помагай, Матвій, помагай!
Марк! Марк твій!
Руки можна, можна в руки, можна в руки.
Та я грив!
Добре, грай! Матвій, помагай, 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 Матвійку! Давай, Матвій, Матвій!
Льоха, Льоха.
Максим, Максим, перестань розвертатися в цю, в середину.
Та ну тут, блядь, в центр!
Приймай, приймай, приймай. Матвій, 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 Матвій!
Та прийми спокійно!
В нього, в нього, в нього!
Куда цей м'яч? Ну ви...
В нього, забирай.
Та куди ти, блядь, кидаєшся? Та ти що прикалуєшся з мене?
Ну просто, ну... Як так тупашити?
Не дай розвернутися, не...
Закрий, закрий, Матвій!
Матвій, біжи, Матвій! Матвій, віддай, Матвій, біжи.
Матвій!
До м'яча! Ще там, там!
Добре!
Наш м'яч, наш!
Так, бери м'яч, бери м'яч, бери.
Забирай в нього м'яч быстріше, блядь! З Давидом.
Там... Біжи, біжи, біжи! Ну та двоє вже зачепіться там нарешті за цей м'яч!
Ну, та ёб твою мать, блядь!
Ну! Ну що таке?
Максим, в центр не йди, блядь, збери же нахер сьогодні!
Максим, ближче до середини йди.
Давай, давай, Макс!
Біжи, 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 біжи.
Ну, та біжи, не бійся!
Максим, лишись ззаді. Бий, бий, бий.
Пас! Пас!
Ну!
Пас! Ну та пас! Ну що ти не розумієш слово пас? Ну це просто!
Та там не тільки він не розуміє, успокойся, блядь.
Влад, руки. Матвій, зайди в серединку, Матвій всередину, Матвій всередину. Біжи, Давид.
Ти б не в дерево.
Назад, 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 біжимо.
Не кидайся! Хорош, здорово!
Матвій, біжи, Матвій, біжи! Бодя ззаді вважай, Максим ззаді вважай. Давай перескочить, Бодя! Максим, грай!
Страхуй, та страхуй!
Руки, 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 руки. І вже вибивай, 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 вибивай!
Біжи, біжи, біжи!
Матвій, грай!
Максим, не кидай.
Грай! Бодя, твій. Здорово, здорово, молодець. Матвій дивиться, як м'яч стрибає. Вони приймають його.
Зараз нас буде кінець ігри.
Ну! Молодец!
Швидше, Влад, швидше бери м'яч! Швидше бери м'яч! Швидше, Матвій, швидше, Матвій, швидше, Матвій! Вже, вже, Матвій, вже, вот! Біжи, Матвій, біжи! Вперед, Максим!
Що ти робиш, блядь, твою мать, поясни? Що ти робиш, поясни мені, блядь?